Let's go.
Чоловік побив мене після того, як я зізналася йому, що мене зґвалтували. Для того, щоб зберегти анонімність, я пишу з одноразового акаунту. Тож мені двадцять три роки, моєму чоловікові двадцять вісім, разом ми вже п'ять років, одружені два роки. Він працює в ай ті і є єдиним, хто працює в нашій сім'ї, поки я вивчаю економіку, а у вихідні працюємо неповний робочий день. Тому ми обоє робимо внесок у домашнє господарство. Ми завжди були дуже щасливою парою. Здавалося, що всі трохи заздрили нашому зв'язку, оскільки ми завжди були найкращими друзями. Він дуже милий, працьовитий чоловік, який, здається, любить мене і хоче, щоб я почувалася в безпеці. Іноді способами, з якими я не погоджуюся, наприклад, принижуючи інших жінок за те, що вони виглядають певним чином. І я говорила про це з ним, але він, здається, не розуміє, в чому проблема. Не знаю, чи це актуально. Отже, зробимо відступ до основного – зґвалтування. Мене зґвалтував однокласник під час шкільної екскурсії, коли я була в старшій школі, ще до того, як ми познайомилися. Ми ледве були знайомі, але одного вечора він забрався до жіночої ванної кімнати, коли всі були на дворі, крім мене, і зґвалтував мене та дуже сильно душив, тому я не змогла втекти. Після цього я звернувся до поліції, але йому нічого не було. Поліція відмовилася прийняти мою заяву, тому що мені не повірили і сказали, що я не можу з примхи зруйнувати комусь життя, хоча у мене все ще були сліди удушення на шиї. Нещодавно вирішила все розповісти чоловікові, оскільки нарешті набралася сміливості і перестала соромитися. Я його вчора посадив і все розповіла. Після цього він закрив обличчя руками, а потім дуже сильно вдарив мене. Я відчула, що мій зуб надколовся. Потім він підвівся, зібрав частину свого одягу та пішов. Я весь час плакала, а він лише сказав мені «заткнись». Я не знаю, що робити. Ні йому, ні нікому не телефонувала. Вже ранок, а він не повертається. Будь-яка допомога щодо подальших дій буде необхідна. Редагування. Дякую за всі поради. І, чесно кажучи, я трохи розбита, як пережити цю всю ситуацію. Я рада, що кілька людей із моєї країни є спеціалістами, вони можуть мені допомогти, оскільки мої знання закону обмежені. Ніколи не думала, що опинюся в подібній ситуації. Тепер я знаю, що краще перестрахуватися, ніж шкодувати. Можливо, я опублікую окреме оновлення, коли ситуація стане зрозумілішою, але зараз я тимчасово залишаюся зі своєю сім'єю, оскільки у мене небагато грошей. Дякую всім, хто турбується про мене. Я, чесно кажучи, була надзвичайно щасливою, прочитавши, що так багато людей піклуються про випадкового незнайомця в інтернеті.
Будьте в безпеці, люди. Оновлення через десять днів. Остаточне оновлення. Привіт! Тож понад тиждень тому я написала про те, що мій чоловік дав мені ляпаса, самі знаєте після чого. Якщо хтось хоче і може прочитати оригінальний допис, щоб пригадати все. Це буде довге та безладне оновлення, оскільки я дуже втомилася і хочу швидко записати свої думки. Отож, все це просто великий безлад. Дозвольте мені почати з цього. Після того, як я написала пост на Reddit десь вранці, на наступний день після того, як це сталося, і мій чоловік пішов, я спакувала деякі свої речі та пішла. На щастя, там не було нічого з моїх цінних речей. Комп'ютер і квартира належали йому, і для тих із вас, кому цікаво, ні, у нас немає дітей. Тож це було найлегшим. Я прочекала потяг кілька годин і просто поїхала до свого сімейного будинку, де живуть мої батьки та старший брат зі своєю дружиною. Я розповіла їм усе, що трапилося, і що я не маю уявлення, чому він міг це зробити, оскільки він завжди співчував мені, коли мені ставало важко, хоча ніколи до такої міри. Дружина мого брата працює в суді і знає чимало людей, тому вона сказала, що допоможе мені вирішити це. Я відчуваю, що вона розлютилася найбільше з усіх, вона справді чудова людина. Через два дні ми всі вирішили повернутися до квартири, щоб отримати решту моїх речей. Так, п'ять людей пішли, щоб отримати валізу чи дві одягу. Лол. Його не було вдома, і здавалося, що він не повертався жодного разу після того, як пішов, що було дивно. Весь час я так нервувала, що він повернеться, у мене тремтіли руки. Мені довелося піти в туалет, тому що я відчувала, що деякі речі дуже сильно хочуть звільнитися, на що мій брат сказав «Не змивай, він заслуговує на останній подарунок». Так я і зробила, я дрібна сука, як і мій брат, здається, ми справді сім'я. Але, чувак, я почуваюся задоволеною, я почуваюся брутальною пишкчи про це, хоча лол. Цього року, це мій останній рік навчання, мій університет буде повністю онлайн, тож мені більше не доведеться повертатися до міста, принаймні до випуску, і я можу залишатися зі своєю родиною скільки завгодно по часу. Мій університет також допоміг мені знайти терапевта, з яким я зустрінуся через скайп за кілька днів, тож це дуже цікаво, тому що я дуже хочу звільнитися від почуття провини і нарешті відчути полегшення. Що стосується мого шлюбу, то він нарешті подзвонив мені приблизно через п'ять днів, я думаю, і запитав, куди я пішла. Я сказала йому, щоб він не хвилювався, тому що я збираюся подавати на розлучення і сподіваюся, що він не створить проблем. Мені вдалося зберегти холоднокровність, розмовляючи з ним, і я так пишаюся собою. Він почав плакати і казати, що вдарити мене було помилкою, і йому дуже шкода за таку неповагу до мене.
Я сказала йому, що мені байдуже, тому що він не мав жодних причин торкнутися мене пальцем. Я також запитала його, чому він це зробив, на що він відповів приблизно так. Я не знаю, я раптом дуже розсердився і був розчарований тим, що ти раніше не сказала мені, що ти спала з кимось іншим. Сподіваюся, ви це почули, тому що він сказав «спав». У цей момент я була настільки злою, що почала напівкричати, напіврозмовляти по телефону. Я сказала йому, чому це взагалі має значення, я одружена з тобою. І, мабуть, на початку наших стосунків він запитав мене, чи спала я з кимось раніше, і відповіла йому «ні». Тепер я зла, тож закричала, мене бляха зґвалтовували, секс не дорівнює зґвалтування довбню. І додала, що мій адвокат, ймовірно, незабаром зв'яжеться з ним, тож йому краще мені взагалі не дзвонити та бути поступливим. Він спробував відповісти, сказавши, що це не головна причина, але я просто поклала телефон. Дехто з вас припустив, що він міг подумати, що я була незайманою. Коли він почав за мною упадати, він ніколи не був насправді релігійним чи чимось іншим. Мені також цікаво, яку ще причину він намагався придумати, щоб полегшити ситуацію. Я відновила зуб у стоматолога, і тепер він як новий. Стоматолог запитав мене, як це сталося, тому що він був у дуже поганому стані. Я сказала йому, що мене вдарили, не думаючи про це. У цей момент він трохи задихнувся, і я сказала, що вибачте, що сказав щось таке, що вас збентежило. Після цього він сказав мені, що використав кращі матеріали, і що я не повинна платити йому за них, а лише за послуги, і побажав мені удачі. Мені було трохи соромно, але, чесно кажучи, я така рада покінчити із цим, і кількість підтримки, яку я отримала від моєї сім'ї, Reddit і навіть хлопця-стоматолога, була неймовірною. Я перестала сумувати через усе. Я ще не заявляла на нього в поліцію. Я не знаю, чи зроблю це я, чесно кажучи, тому що я дійсно не хочу більше ніколи про нього думати, і вся ця ситуація дуже виснажлива. Однак я збираюся розлучитися з ним дуже скоро і, можливо, отримаю заборонний припис. Я ще не знаю, як це все працює, але дружина мого брата мене підтримує, тому я вірю, що все піде добре. Дякую всім за будь-яку пораду та моїм колегам із польських редиторів, які випадково знайшли цю публікацію та надали конкретні поради щодо того, що я можу зробити, тому я найму безкоштовного терапевта. Бережіть себе та будьте в безпеці.
Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!